Розпаковка. Вітаю всіх, мене звати Дмитро. Сьогодні з вами поговоримо про інтраоральні сканери від компанії three shape, які комплекти поставок бувають, що необхідно для старту. Розберемося, як під'єднувати сканер. Подивимося, що є всередині в коробці. Отже, у вас є можливість вибирати між двома моделями сканерів, це TRIOS три та TRIOS чотири. Давайте подивимося на TRIOS три, як він виглядає. Ми маємо таку коробку. TRIOS три може бути як провідний, так і безпровідний. В нашому випадку це TRIOS три провідний. Яка версія конкретно підходить вам, слід визначитися з цим ще до придбання. Отже, дивимося. Відкриваючи коробку, ми бачимо графічну інструкцію, як під'єднувати сканер. Все просто і зрозуміло. Коробка має два яруса. В першому ярусі у нас містяться насадки для сканування. Їх є достатня кількість, п'ять штук. Вони всі мають однаковий розмір. Таким чином вони виглядають. Також ми маємо інструкцію з використання, в якій є рекомендації і, і вказівки щодо автоклавування та дезінфекції насадок. В комплекті поставки ми отримуємо ю ес бі-накопичувач з програмою-інсталятором TRIOS, який необхідно встановити на ваш комп'ютер, та електронний ключ з активною ліцензією, який називається Dongle. Також ми тут бачимо калібратор кольору. На другому ярусі, власне, знаходиться сам сканер, підставка та калібратор точності і всі необхідні дроти для під'єднання. Яким чином відбувається старт роботи з TRIOS? Вам необхідно мати ноутбук або комп'ютер, який відповідає рекомендованим параметрам та працює на операційній системі Windows. Деталі стосовно цих конфігур-, конфігурацій ви можете дізнатися у вашого дилера three shape.
Перш за все, нам необхідно встановити програмне забезпечення. Для цього наш комп'ютер повинен бути підключений до мережі інтернет. Ми копіюємо файл-інсталятор на наш комп'ютер, вставляємо електронний ключ. Ну і встановлення самої програми займає не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Після чого ми під'єднуємо наш сканер. Отже, сканер виглядає таким чином. Насадка має два положення. Для вашої зручності у вас є можливість поміняти положення насадки. Сканер має приємну зручну форму, і тримати в руці ви його можете або таким чином, нажимаючи кнопку Старт, або таким чином, як наконечник. Отже, тут ми маємо нашу підставку під сканер. Вона також виконує функцію передачі електронного сигналу. Отже, під'єднуємо. І нам залишилось під'єднати сам сканер до комп'ютера та до електричної мережі. Отже, наступний дріт – це дріт під'єднання до комп'ютера. І останній – це кабель живлення. Отже, отак в зібраному вигляді виглядає TRIOS три. І через, навіть з новим ноутбуком він буде готовий до роботи через десять-п'ятнадцять хвилин. Також так само легко його можна зібрати назад в коробку. Тепер поговоримо про TRIOS чотири. В випадку з TRIOS чотири ми отримаємо дві коробки. В основній коробці ми маємо, власне, наш сканер, п'ять насадок для сканування, електронний ключ. З четвертим TRIOS він має меншу, менший розмір, та Wi-Fi адаптер, за допомогою якого ми будемо підключати наш сканер.
Ми знімаємо транспортувальну насадку та вдягаємо насадку для сканування. Батарея вставляється ззаду одним простим рухом. В випадку, коли це вже необхідно, ми можемо замінити одним рухом нашу насадку, а також одним рухом можемо замінити нашу батарею. Все дуже просто і швидко. З випадку з безпровідним сканером під'єднання виглядає наступним чином. Ми під'єднуємо Wi-Fi адаптер через ю ес бі роз'єм до нашого ноутбука або комп'ютера, а також вставляємо електронний ключ. Попередньо нам необхідно встановити з флешки програмне забезпечення TRIOS. Отже, ось так виглядає весь комплект, який необхідний для сканування безпровідним сканером TRIOS чотири. Також в комплекті з TRIOS чотири ми маємо калібратор, який виконує функцію і калібрування кольору, і калібрування точності. У нас є підставка, а також зарядний пристрій для батарей. В комплекті поставки ви отримуєте три батареї. Сканування на одній батареї триває приблизно двадцять п'ять хвилин. І при наступному пацієнті ми можемо легко замінити батарею, поставивши нову. Таким чином виглядає безпровідна версія. Принципова відмінність TRIOS чотири – це те, що він може працювати і як безпровідний, так як також і провідний. А також унікальна функція карієс-детектора. Давайте подивимося, як виглядає під'єднання четвертого TRIOS через дріт. Отже, ми залишаємо наш сканер і відкриваємо другу коробку, в якій маємо провода для під'єднання по дроту. Отже, таким чином виглядає основний дріт. Ми маємо підставку.
Таким чином виглядає під'єднаний TRIOS чотири. І далі під'єднання до ноутбука аналогічно, як і TRIOS три. Ця версія TRIOS три і ця версія TRIOS чотири називається TRIOS Pod, тобто портативна. І вона під'єднується до ноутбука або комп'ютера. Ще одним варіантом комплекту поставки є Move Plus. Це ергономічна стійка з медичним екраном, яка легко міняє положення і висоту екрану. З нею можна ще краще організувати ваше робоче місце і одним рухом можна змінити положення від сканування сидячи до сканування стоячи, а також з легкістю можна показати екран вашому пацієнту. Екран сенсорний, медичний, його можна обробляти дезінфікуючими розчинами, і внизу, в нижній частині знаходиться вбудований комп'ютер. Отже, сьогодні ми з вами розглянули, які варіанти поставки і комплект поставки є можливий для сканерів від компанії three shape, а саме це може бути TRIOS три, TRIOS чотири, провідний або безпровідний, комплектація Pod або комплектація Move Plus. У вас є можливість самим спробувати сканер на практиці під час тест-драйву. Про місце і деталі, будь ласка, дізнавайтеся у дилерів three shape в Україні. Будьте здорові і до зустрічі!